Про подяку ми чуємо з дитинства. Нас вчать дякувати наші батьки, і згодом ми до автоматизму доводимо цю звичку. А що стоїть за вдячністю? Яку енергію має саме щира вдячність? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як сила подяки може повпливати саме на ваше життя. Чому слова подяки називають чарівними? Тому що саме щире відчуття подяки, воно наповнює людину зсередини. Щира подяка народжує тепле відчуття в області серця і потім розтікається теплом по всьому тілу. І це справжня магія. Я впевнена, що ви неодноразово помічали, як стає вам приємно, коли ви щиро дякуєте і коли щиро дякують вам. Подяка поєднує. Є простий приклад, називається ланцюжок подяки. Його придумав Геше Майкл Роуч, автор кількох світових бестселерів, які допомагають людям у всьому світі бути щасливими. Про нього також я розповідала у відео про карму. Що ж таке цей ланцюжок подяки? Наприклад, мені подобається якась квітка. Ця квітка росте на клумбі. І хтось цю квітку щодня поливає, хтось її посадив. Земля дає можливість цій квітці рости. І виходить цілий такий ланцюжок із людей, із стихій, яким можна подякувати за красу оцієї квітки. Тобто, висловлюючи подяку всім, хто причетний до того, щоб ця квіточка виросла і радувала вас своєю красою і запахом, ви об'єднуєте людей. І це дуже просто і одночасно дуже чудово. І ще один неймовірний ефект саме щирої подяки. Вона здатна збільшувати об'єм радості, збільшувати об'єм щастя. Скажіть, чи помічали ви, що коли ви щиро дякуєте комусь і отримуєте це ж саме у відповідь, то об'єм вашої радості, він збільшується? Серце відкривається, народжується посмішка і теплі почуття ніби починають переповнювати. Отже, що таке подяка? Подяка – це не просто слово, яке ми кажемо на автоматі. Подяка – це в першу чергу почуття, відчуття отої переповненості і вдячності. Глибокої та щирої вдячності за кожен момент, кожен подих. Це та межа, на якій ми починаємо бачити, скільки прекрасного оточує нас. І ми починаємо цінувати те, що маємо. От зараз сядьте перед екраном і уявіть, що у вас є магічний жезл подяки.
І ви його направляєте на людей, махаєте їм, і раптом починає людське життя змінюватися, воно починає ставати кращим. І от уявіть, як маленькі радості перетворюються на велике щастя. І от щоб викликати таку магію в своєму житті, потрібно справді навчитися цінувати щось хороше і бачити це хороше у своєму житті. Навіть якісь маленькі речі, до яких ми звикли. Прокинулися зранку, на небі красиві хмаринки, в руках чашечка чаю ароматного чи кави, цікавий заголовок у газеті. Будь-що, якщо в це зануритися, може стати магічним. А якщо просто подякувати друзям, колегам, рідним, підійти і щиро подякувати за щось хороше. Спробуйте надіслати комусь повідомлення, написати листа або просто передати слова подяки у голос. І ви здивуєтесь, наскільки це може об'єднати і наскільки це може вплинути на ваші взаємовідносини. І, звичайно, не забувати дякувати собі за те, що ви робите для себе, за те, що ви намагаєтеся бути для себе хорошим другом, за всі маленькі кроки, які ми щодня робимо. І тоді почуття вдячності дозволяє нам підтримати наше почуття цінності і гідності. І нехай магія подяки висвітлить ваш шлях. Кому писати, говорити ці слова, кому дякувати? Можете дякувати Богу, Всесвіту, небесам. Подяка чому у вас відзивається, тому і дякуйте простими словами. Наприклад, ви можете написати: Господи, дякую тобі за те, що в мене хороше здоров'я, що я можу робити те, що я хочу, і нічого не відволікає мене. Або, припустимо, дякую світ за те, що є в мене гроші, що я можу купити їжу, одяг, взуття. Адже якщо ви дивитеся це відео, то ви не сидите в пустелі, у вас є світло, у вас є доступ до інтернету, скоріш за все, у вас є що поїсти, скоріше за все, що вам тепло. І цим самим у вас можливостей більше, ніж у багатьох-багатьох людей, які цього не мають. Дякувати можна завжди знайти за що. Можна дякувати за теплу воду з крану. Можна дякувати просто за воду з крану. Можна дякувати за те, що є улюблена кофтинка, за те, що є улюблені зручні кросівки. Можна дякувати навіть речам. Якщо взяти основну ідею, що все, що знаходиться в цьому світі, є божественним проявленням, то відчуття подяки може бути до всього. І основна мета – це саме навчити себе відчувати оце відчуття. Бо це відчуття подяки резонує з дуже високими чудодійними частотами. І якщо ми просто кажемо «дякую», якби на автоматі, це теж добре. Але якщо взяти езотерику і частоти, то вібрації подяки – це просто коли ми промовляємо «дякую» на автоматі, це сорок п'ять герц. Ну, непогано, але коли ми саме відчуваємо почуття щирої вдячності, коли ми переповнені, ми щасливі від цього, то в нас вібрація подяки сто п'ятдесят герц і більше. Коли ми відчуваємо єдність з іншими людьми, коли ми відчуваємо переповненість почуттів від того, що ми на одній хвилі, то вважається, що це сто сорок чотири герци. Тобто відчуття подяки і відчуття єдності, вони от схожі за свою вібрацією. В той час, коли жалість до когось – це всього три герца. Тобто відчуття подяки відноситься до тих вібрацій, які називають вищими. Нейробіологи в ході численних досліджень довели, що ті люди, які виробили в собі звичку дякувати, вони краще сплять, вони швидше засинають, в їхньому організмі зменшується кількість кортизолу, гормону стресу, а також збільшується кількість гормону щастя дофамін, нормалізується кров'яний тиск, зменшується кількість запальних процесів. Такі люди менше відчувають почуття самотності, а також менш схильні до депресії. Крім впливу на здоров'я, почуття подяки змінює структуру нашого мозку. Як це відбувається? Наш мозок має таку властивість, вона називається нейропластичність. Це означає, що його нейронні зв'язки можуть змінюватися під впливом нового досвіду, можуть створюватись нові зв'язки, відновлюватись старі, втрачені і забуватися непотрібні. Як це виглядає на прикладі? Ми хочемо замінити стару звичку скаржитись на життя на нову звичку дякувати. І щоразу, відчуваючи подяку, ми прокладаємо в своєму мозку новий нейронний зв'язок, от як доріжку. І з кожним разом, коли ми відчуваємо вдячність, ця доріжка все стає товстішою і яскравішою. Через те ми починаємо розуміти і відчувати, що дякувати нам стає все легше і легше. А що ж відбувається зі старою звичкою скаржитися? Якщо ж ми скаржимося все менше і менше, то нейронний зв'язок, тобто доріжка оцієї скарження, Вона зменшується і згодом взагалі може зарости травою. Почуття подяки також нейтралізують такі отруйні емоції, як страх, гнів, зневіра, заздрість, жаль. До речі, відео про емоції ви можете переглянути ось тут. Джон Кехо – це легендарний канадський письменник, який на початку свого творчого шляху пішов у ліс жити в невеличкому будиночку і вивчав властивості мозку і підсвідомості там три роки. Він рекомендував практикувати техніку подяки щодня, приділяючи їй від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. І він вважав, що це допомагає перепрограмувати наш мозок, що це допомагає притягувати більше позитивних подій у наше життя і навіть допомагає покращувати загальне самопочуття. Після цього він навчив вже сотні тисяч людей і написав книгу, яку прочитали більше трьох мільйонів людей, про силу вдячності. І там також написано про те, як сила вдячності впливає на свідомість та підсвідомість. Світ існує за певними законами, які працюють неважливо від того, знаємо ми про них чи не знаємо. Один із головних його законів – це закон балансу. Будь-яка система прагне до рівноваги. Так каже і закон термодинаміки. Коли ми відчуваємо почуття подяки на щось для нас приємне, то таким чином ми відновлюємо баланс у Всесвіті. Ми щось взяли і щось віддаємо. В даному випадку ми віддаємо у Всесвіт відчуття подяки. А якщо ми щось взяли, але не повернули, не повернули подякою, грошима, часом, здоров'ям, то система все одно буде прагнути гармонію цю відновити. Все одно з часом вона візьме якийсь ресурс для того, щоб відновити цей баланс. Є така мудрість, що коли людина втрачає певну суму грошей, то вона каже: «Дякую Боже, що взяв грошима». Тобто людина в цей час дякує Богу, що Бог взяв саме ресурс гроші, а не стосунки важливі, роботу чи здоров'я, тобто інший якийсь ресурс, який можна було взяти замість грошей. Чим більше віддаєш, то тим більше отримуєш. І ця фраза про те, що чим більше ви відчуваєте відчуття щастя за щось, що у вас в житті відбувається, то тим більше ви провокуєте світ давати вам хорошого. Бо тоді ми ніби хитаємо маятника, дякуючи за щось хороше. І за законами збереження енергії це хороше має нам і повернутися, тобто те, за що ми дякували. Яка може бути практика для того, щоб збільшити в себе оце відчуття вдячності всередині?
Можете завести собі так званий щоденник подяки і туди вписувати три пункти, за що ви сьогодні вдячні. Це може бути сонячний день, посмішка сусіда чи чоловік посуд помив. Дякуйте за все, за спілкування з іншими, за дах над головою, за приємне обслуговування, за хороший ролик на Ютубі, наприклад. <laughs> Також не забувайте дякувати. Дякуйте іншим вголос. І, до речі, є слово «дякую», а є слово «спасибі». І слово «дякую» – це «я тобі вдячна», так? А слово «спасибі» – це похідне від «спасібо», тобто «спаси тебе Бог». І історики вважають, що якщо ви бажаєте людині, щоб її спас Бог, в цьому немає нічого поганого, але автоматично ви ніби вважаєте, що ця людина є вже грішником і є грішна. Але це вже ви вибираєте, як вам дякувати, які слова підбирати. Це ваше право. Я ж для вас передаю інформацію, щоб ви вибрали для себе найкращий варіант, тому що головне – це відчуття вдячності всередині. Дякуйте собі, бо ми дуже звикли сваритися на себе, казати, от я дурень чи дурепа кудись там полізла, ось що я не так зробила, а навіщо я так сказала, а не так сказала. А спробуйте навпаки, дякуйте собі з будь-яких приводів. Встали з ліжка – подякуйте, зробили їжу – подякуйте собі в першу чергу. Бо ми завжди дуже сильно дбаємо, як налагодити відносини з іншими, як з ними потоваришувати. А як налагодити відносини з собою, чомусь думаємо набагато рідше або взагалі не думаємо. А до речі, наша підсвідомість, вона не сприймає правду і неправду, вона все читає як правду. До речі, про підсвідомість можна відео тут подивитися. Тож, коли ви кажете про себе погані якісь слова, навіть якщо це жарт, то підсвідомість буде сприймати, що це зовсім не жарти. Для підсвідомості жартів немає. А саме ви – це та людина, яка буде з вами від самого народження до самого кінця життя. Тому дякуйте собі і вибудовуйте з собою чудові відносини. Також ви можете виконувати практику медитацію подяки. Це спеціальна така звукова доріжка, в якій вже записаний голос ведучого, майстра, який вас веде, і де ви візуалізуєте, за що ви дякуєте, наприклад. Це в основному дуже цікаво. Її можна прослуховувати в будь-якому місці, в будь-який час, але краще, звичайно, це не робити точно за кермом машини. А в інших місцях, будь ласка, одягаєте навушники, просто закриваєте очі і повторюєте те, що говорить автор. Якщо ви потребуєте такої практики, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я вам запишу практику вдячності і виставлю сюди на канал. Тож не забудьте долучитися до каналу, щоб не пропустити медитацію і інші цікаві теми. А я вам дякую. І давайте пустимо магію подяки у своє життя і зробимо його трішечки кращим.